Щоб назавжди розлюбити настільні ігри, дітям 90-х достатньо було подивитися один фільм – легендарне і славнозвісне «Джуманджі». Просто зараз ми розкажемо, чому Робін Вільямс не дозволяв власним дітям дивитися цей фільм, хто і чому засудив рішення зняти його перезавантаження, та чи правда, що завдяки гонорару за зйомки в «Джуманджі. Наступний рівень» Дуейн Джонсон очолив список Forbes в 2019-му. Ласкаво просимо в Джуманджі. Що спільного між дитячою пригодницькою історією та фільмами «Джуманджі» 2017 і 2019 років? На перший погляд, аж нічого. Однак саме дитяча книжечка трансформувалася в зовсім не дитячий екшн-бойовик. На цей незвичний переформат знадобилося понад 30 років. Ще в 1981 році вийшла дитяча книга про моторошну гру «Джуманджі». Мине понад 10 років, перш ніж ця історія перенесеться з книжкових сторінок на великі екрани. Творці оригінального фільму «Джуманджі» спочатку не планували особливо відхилятися від книги. Ну, щонайменше, вони теж орієнтувалися на дитячу аудиторію. Але ті, хто бачили, що з цього вийшло, погодяться, що «Джуманджі» 1995 року мало нагадує легеньке дитяче кіно. Поговорюють, що навіть виконавець головної ролі, актор Робін Вільямс, власним дітям забороняв дивитися цей фільм. Те, що світ чекав на повернення Джуманджі, красномовно говорять касові збори. В прокаті стрічка заробила майже мільярд доларів. Через 2 роки вийшов ще один фільм, і він теж став суперуспішним, зібравши 800 мільйонів доларів. Ну і наостанок розкажемо вам, що ж сталося з самою грою Джуманджі, яку знімали в оригінальному фільмі. Її продали на аукціоні. А знаєте за скільки? За понад 60 тисяч доларів. Отаке. У фільмі її всі намагаються позбутися, а в реальності дуже цінна, дороговартісна річ. Якби ви зараз дивилися фільм, ми б сказали щось на зразок «Гра завершена». Але поки що ми завершуємо лише сюжет про цей культовий фільм. Що хочемо сказати? Не забудьте завтра вімкнути телевізор і обов'язково телеканал ictv. Не позбавляйте себе задоволення зануритися в світ джуманджіївських пригод і розваг.